Всім привіт! Весна прийшла до нас з подарунками. Що дарує нам весна? Весна дарує нам тепле сонечко, веселі струмочки, чисте небо, молоду зелену травичку, цілющі рослини. З бруньок розпускаються листочки на деревах та кущах. Погляньте, яке різнобарвне, пишне цвітіння кущів. Навесні цвітуть всі фруктові дерева: вишня, черешня, абрикос, персик, яблуня, груша. Весна дарує нам цвітіння перших весняних квітів. Весна пробуджує різноманітних комах. Велику корисну справу роблять бджілки, джмелі, мурахи, божі корівки. Разом з весною повертаються в свої рідні місця птахи: жайворонки, лелеки, шпаки, гуси, солов'ї, ластівки. Весна дарує пробудження природи, дощик, свіжість, першу грозу, веселку, радість і позитивні емоції.